А ось і дозріла вже сливка. Яка ж вона смачнюча. Є вже й спіла, й переспіла. Зараз переберу сливу, твердішеньку на цукати, а більш таку м'яку, м'яку буде на пастилу. Сливку розділила навпіл та видалила кісточку. Та заливаю їх гарячим сиропом з розрахунку один літр води на один літр цукру. І так залишаю до повного вистигання. Вдруге відкидаю сливу на друшлак, щоб вона стекла, і знову сироп закип'ячую і заливаю ним сливу. І так само до повного вистигання. Після того, як слива повністю вистигне, витягую її на друшлак, щоб вона стекла, та викладаю на піддони для сушилки. Сушу при температурі шістдесят п'ять градусів, приблизно шість-вісім годин. На виході маю ось такий результат. Зберігаю їх в скляній тарі. Готуйте з задоволенням своє домашнє, корисне та натуральне. Смачненького!